Ви, напевно, чули про це. Акула фінансів Гордон Гекко виходить на волю. Олівер Стоун повертається з фільмом «Уолл-стріт. Гроші не сплять», продовженням своєї класики тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Майкл Дуглас знову грає роль відомого Гордона Гекко, який намагається відбудувати своє життя після звільнення з в'язниці. Шая Лабаф грає Джейка Мура, молодого брокера, який потрапляє в павутину амбіцій та помсти Гекко. На тлі фінансової кризи дві тисячі восьмого року фільм досліджує теми жадібності, спокути та моральних дилем, що панують у світі високочастотної торгівлі. Відгуки критиків були неоднозначними. Одні хвалили акторську гру, особливо повернення Дугласа в ролі Гекко, інші ж вважали сюжет дещо передбачуваним. Незважаючи на суперечки, «Гроші не сплять» злетів у прокаті одразу після виходу, пропонуючи глядачам зазирнути у вир фінансового світу та людські жертви, які він вимагає. Це історія, що змушує задуматися про спокуси багатства та довгострокові наслідки нестримної жадібності. Чи варто дивитися цей фільм? Вирішувати вам. Можливо. Уолл-стріт ніколи не спить, але цей фільм може позбавити вас сну на кілька ночей.